Розглянута справа була.
Угу.
Да. Печатать и документы кровати, там дело такое-то.
Что?
Да, можешь присаживаться, что електронно. Ну, то ж, звичайно, от тільки отут буде. Це якщо це, якщо така бумажка, то це вже вторинна.
Долучено до вказаного протоколу. Крім того, на обшуці буде присутні двоє понятих. Скажіть, е, зазначені речі в ухвалі у вас є? А є у вас якийсь список всіх підпорядкованих номерів?
Есть книга алфавитная есть. Это районы.
А чого вони у вас?
Они у нас. Почему не у нас?
Вони до вас відносяться? Ну, от в вашому ЦИК?
Но мы их смотрели.
А це дата видачі вашого.
Сейчас, под... Да, там дата огляда. Сейчас я возьму очки.